Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: якщо згрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому, коли ти з ним сам на сам. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли відмовиться їх слухати, скажи церкві. А коли і церкви відмовиться слухати, нехай буде тобі як язичник і митник. Воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І усе те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову кажу вам, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де є двоє або троє зібраних в ім'я Моє, там і я серед них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли приходять до мене на підготовку до шлюбу, я всім рекомендую бестселер такий нашого капуцина Ксаверого Кноца. Одна позиція – це секс, якого ви не знаєте, а друга його книжка – це «Люби і роби, що хочеш». Він досить так в деталях там все там описує. Ось. І от «люби і роби, що хочеш», він цей цитат, це речення, він взяв від святого Августина. Власне, святий Августин, він розумів, да, що без любові ці наші вчинки є ніякі. Да? Тому він каже, люби спочатку, да? А потім роби, що хочеш. А ми живемо і діємо, і поступаємо, да, чинимо, думаємо, все навпаки.
А? Каже нам сьогодні святий Павло: не чини перелюбу. Ти кажеш любов і використовуєш дівчат, жінок. А? Це не є любов. Це є типовий егоїзм, де ти береш. А? Бо любов – це коли ти даєш себе. А? І береш відповідальність за всі свої поступки, за свої вчинки. Каже Павло, не вбивай. А? Вбиваємо словом, розмовами, ділами, нищимо всіх, а? Осудженнями. Тому що немає цієї любові. Не кради. А? Крадеш славу, бо ти хочеш себе показати в світлі, да? Перед дружиною, перед школою, перед викладачами, перед студентами, хочеш показати себе кращим. Перед спільнотою. А? Крадеш славу Божу. Слава Божа не належить тобі. Слава Божа належить Богові. Ось. Не пожадай. Розуміємо, да, що якщо хтось має глибокі відносини з Богом, то в нього не буде у цього пожадання. Пожадання ні грошей, ані іншої особи, знову ж таки, цієї слави і всього іншого. І тому Павло якби крутиться навколо цього і каже, адже хто любить іншого, той виконав закон. Я колись вже говорив, да, що коли є любов, тоді є ці діла спонтанні. Тобто ти робиш, ти дієш, ти поступаєш, ти думаєш спонтанно, не вимагаючи, щоб тебе похвалили. Ти робиш це, просто робиш. Спонтанно. І, власне, ми сподіваємося, що Бог нас цього навчить. Тому Павло каже, брати, да, брати підрозуміваються всі, хто є приєднаний до церкви, да, хто є в церкві, хто є охрещений. Нікому нічого не будьте винні за винятком любові одне до одного. Абсолютно. Да? А далі каже, люби ближнього свого, як самого себе. Як ти себе любиш? Отак ти любиш ближнього. Та ми себе не любимо. Ми більше є нарцистами, егоїстами. В цьому плані ми є фахівцями. Але любові ми не маємо.
І тому каже нам далі слово: не роби закам'янілим своє серце. 90, знову ж таки, той самий п'ятий псалом, якого перемелюємо постійно. І він каже далі: як біля Мериви в день Маса в пустелі. Що тоді трапилось? Вони бунтувалися, євреї, проти Бога, і вони випробовували Бога. І, власне, тут тому Бог, Господь говорить, да? Сьогодні, коли чуєш голос Бога, не роби своїм закам'янілим серцем так, як робили це євреї. Не випробовуй Бога. Не спокушай Його. Ось. Бог тебе навчить цій любові. І Він вже тебе навчив, тому що Він показав Ісуса Христа. І тепер вертаємося до пророка Єзекиїла. Він говорить, да? «Сину людський, поставив я тебе сторожем над домом Ізраїля». Сторож – це той, який відповідає, да? За ключі. Ми чули кілька тижнів тому назад, да, що заберу, пророк Ісая говорить до Шевни, да, заберу в тебе ключі, дам іншому. Бо ти поганий сторож, бо ти не слідкуєш за Ізраїлем, ти не слідкуєш за народом, бо ти поганий пастух. Заберу я в тебе це все. І тому сьогодні він каже, я поставив тебе сторожем над домом Ізраїля. Коли ми візьмемо Адама і Єву, то там єврейською є Езер Кенегдо. Тобто не тільки та, яка противниця, да, Єва, противниця Адамові, але ту, яку поставив біля нього, щоб вона була сторожем, охороняла його, щоб він не робив дурниці, щоб він не робив підлі речі. Розумієте? І тому Бог сьогодні говорить, да, що я тебе ставлю сторожем, я тобі даю ключі. Розумієте? Бог тебе ставить, тому що ти сьогодні чуєш це слово. І захочу тебе, щоб ти, власне, був відкритий на це. І це не тільки про те, щоб йти і моралізувати. Ти мусиш, ти повинен, ти старайся. Чи невідомо що ще. В першу чергу сторож – це той, який прикладом своїм дає. Так як Ісус Христос показав своїм прикладом на цю любов до тебе, до мене. Нову заповідь вам даю, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Да? І ми знову ж таки перемелюємо, постійно говоримо. Ісус ноги мив учням, Ісус оздоровляв, зціляв і так далі. І дозволив себе розіп'яти, не захищаючись перед злом.
Тому справжній християнин дозволяє, щоб його обікрали. Справжній християнин. Фальшивий християнин буде потім допоминатись, да? Буде випоминати, буде нагадувати, буде жити цим і так далі. Да? Тому ми цього вчимось. І далі говорить ця Євангелія, да, від Матея, якщо брат згрішить, йди йому скажи, да? Як не послухає, скажи церкві. Тут йдеться про те, що ти придбав свого брата. Йдеться про те, щоб ти відвернув його, да, від цієї злої дороги, стежки. Да? О, скажи церкві. Що цікаво, що каже далі Ісус, воістину кажу вам, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. Розумієте, яку владу нам дає Бог? Тобі, людині, дає владу зв'язувати і розв'язувати. Ти зробиш це, тоді Бог піде за тобою. Не зробиш, не простиш, Бог теж не може простити. Розумієте, наскільки Бог дає тобі цю силу і владу. Якщо ти пробачаєш, да, Бог це розв'язує. Цікаво. Цікаво, да? Наскільки, яку величезну любов Бог має до тебе. І тому в тобі це все дає в повній свободі. Ти, не змушуючи тебе ні до чого. І далі, знову ж таки, говорить про спільноту, да? Тому що коли говорить, що де двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, що лише попросять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Весь час йдеться про спільноту. Один в полі ти не воїн. Весь час про спільноту говориться. Адже де є двоє або троє, зібраних в моє ім'я, там і я серед них. Тобто Ісус постійно наголошує, да, що в спільноті маєш перебувати. І спільнота – це є жива церква, містичне тіло Ісуса Христа. Ось, яке є живе, не є мертве. Тому Бог через це слово хоче мене і тебе оживити. Да? Воскреснути, щоб ти не ходив цим живим трупом. Да? Але щоб дійсно був людиною глибоко віруючою. І щоб в тобі народжувалася любов, да? Ту, про яку говорить святий Павло до римлян. І ми цього вчимося.
Я переконаний на 100-200%, що ніхто з нас не вміє так любити, як Ісус Христос. Ніхто. Ніхто. І те, що я тут сиджу на цьому місці, це не означає, що я там вже якийсь гуру, невідомо хто, і щось більше пізнав. Нічого я не пізнав. Я такий самий грішний, як і кожен з вас. І так само потребую навернення, так само потребую спасіння. І тому так само вчуся, так як ви. І тому Бог дає цей час. Оце прекрасний час, який ми можемо прожити тут на землі. А часом дивишся на брата чи на сестру і бачиш, що в ньому життя немає. Тому що це життя, в якому він перебуває, воно його мучить. Да? Він є нещасливий. Немає цього повноцінного життя, тому що немає любові. Тому що не повірив до кінця Ісусові Христові. Тому що не повірив, що Ісус Христос може змінити твоє серце, твоє життя, твоє мислення. Вирвати тебе з того квадрату, в якому ти постійно знаходишся. Да? Створив свій світ і сидиш. І боїшся вийти з цих рамок, ось, боїшся вийти, щоб не нарушити якусь ту в лапках гармонію, в якій ти знаходишся. Ось з цього треба вийти. З комфорту, з егоїзму, прийняти правду про себе. Ось. І тоді поволі Бог буде міняти тебе і буде вчити. І тоді не будеш моралізатором для інших, а будеш просто живим прикладом. Будеш другим Христом. Альтер Христос, другий Христос. Тобто другим Христом, коли інші дивляться на тебе, бачать в тобі живого Ісуса Христа. Власне, до цього запрошую на сьогоднішнє слово. Да? І це Слово Боже, воно є таке, яке є. Тобто пам'ятай про ці ключі, пам'ятай про те, що ти сторож, пам'ятай про те, щоб не випробовувати Бога, пам'ятай про цю любов. І це напомлення. Ми дійсно навчилися жити в брехні, в обмані постійному. Ось. З одної сторони, я вам скажу так, за кордоном, коли от почалася ця пандемія, Всі слухали владу, і тому їм важко було зробити крок вправо, крок вліво. Да? І вони були в цій такій в'язниці закону. Да? В нас було набагато легше, тому що ми владі не довіряли, да? Бо вона все життя нас обдурювала, обманювала. Ось, тому ця пандемія була такою, якою є. Да? І тому, звісно, щоб почати владі довіряти, ну це треба часу. А, бо дивитися, ну закон є. Як один мені сказав, каже, закон є, і в нас дуже досконалі закони. Настільки досконалі, що їх виконати неможливо. І тому є корупційна ця складова. Тому що якщо є закон, то він має діяти, а не закон для когось, а для мене немає закону. Да? І тому, коли ми будемо мати оцю любов, то ми зовсім по-іншому будемо створювати ці закони. А то ми так, Бога відкинули, а на місце Бога хочемо впровадити право, закон, щоб воно нам допомогло. Не буде так. Це утопія, це брехня. Закон почне діяти, коли ти Бога поставиш на перше місце. Тоді є оцих 10 заповідей, є Слово Бога. Якщо є Слово Бога, значить Бог не є брехуном. Як Бог сказав, то він є вірний. Ось, якщо є ці 10 заповідей, то навіщо нам створювати якісь інші правила? Якщо євреї жили по правилам, так як Бог їм сказав, і весь народ жив, ось, і народ процвітав, і розвивався, і в благополуччі був, і все було. Як тільки відкидаєш Бога, починаєш кланятись ідолам, ну то починаєш, ну що, ну, вмираєш. Тоді входить і корупція, і брехня, і обман, і аборти, і вбивство, і війни. Все тоді влазить. І це руйнує, в першу чергу, тебе. А через тебе також руйнує суспільство. І тому відповідь дуже проста. Якщо Бог стане на перше місце, все впорядкується, все стане на своє місце. І тому Августин був правий. Люби і роби, що хочеш. А в нас все навпаки. Ми хочемо все, що хочемо робити все, що завгодно. Ось. Думаємо, що це є любов. Це не є любов, це є самообман. Самообман.
Любов тільки тоді, коли дивишся на Ісуса Христа і бачиш, що сталося на хресті. Оце є любов. Якщо ти готовий так вмирати, віддавати своє життя, не захищаючись перед цим злом, то ти є християнин. Ти маєш цю природу Ісуса Христа. Якщо так не вмієш, ще не є в повноті християнином. Є на дорозі для того, щоб цього навчитися. І це хоче дати тобі церква настільки, наскільки ти відкриєшся, наскільки дозволиш. Амінь.